Всім привіт, з вами Сергій Сірко із SirkoCycle Developments, і зараз я хочу розказати вам про блок управління поворотами, який ми зробили на замовлення. Даний блок розрахований на напругу від шести до вісімнадцяти вольт, типове живлення дванадцять вольт. Він має сім проводів, це плюс, мінус, кнопка лівого повороту, кнопка правого повороту, вихід на індикатор приборної панелі і виходи лівий і правий повороти. Особливості даного блоку є те, що він управляє, він керується двома кнопками без фіксації. Також, якщо використовувати цей блок, то вже не потрібно буде додатково встановлювати реле поворотів. Потужність даного блоку становить близько шістдесяти ват, тобто це тридцять ват на лівий, ну, два лівих повороти і тридцять ват на два правих повороти. При потребі максимальну потужність цього блоку можна збільшити до ста — ста п'ятдесяти ват. Тепер я продемонструю, як цей блок працює. Є дві кнопки, це, ця кнопка відповідає за лівий поворот і ця за правий. Одним натисненням кнопки включається поворот і тією ж кнопкою він вимикається. Так само з лівим, з лівим каналом. Якщо включений, допустимо, правий поворот і при повороті наліво не обов'язково відключати. Його можна просто переключити. Для зручності це було зроблено. Також додатковою особливістю даного блоку є те, що він має режим аварійки. Для його включення просто затискаємо дві кнопки одночасно. Так само, щоб виключити, можна просто затиснути будь-яку з кнопок. Хоча тут проводів досить багато, але схема підключення цього блоку досить проста. Як ви вже змогли зрозуміти, це плюс, мінус, вхід з одної кнопки, вхід з іншої кнопки і вихід лівий, правий, і вихід на е, індикатор на приборній панелі. З вами був Сергій Сірко. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!